Вітаю! Я Мегельбей Марина, учителька історії Великоновосілківського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів номер два Донецької області. Мою педагогічну ідею можна окреслити наступним чином: формування компетентності особистості засобами історії на партнерських засадах. Дійсно, третє тисячоліття очікує від шкільної історичної освіти формування особистості, яка має високий рівень розвитку критичного та креативного мислення, здатна приймати відповідальні рішення та активно діяти в інтересах громади. Але здобувачів освіти не можна примусити до навчання, можна тільки зацікавити, спонукати до дій відповідно до їхніх потреб. Тому навчання має бути побудовано на партнерських засадах. Для мене робота на уроці історії – це навчання про минуле і сучасність, навчання для розвитку різних типів мислення і формування цінностей та ставлень, навчання через співпрацю та партнерство. Інструментами впровадження моєї педагогічної ідеї є різні методи та прийоми, які реалізуються на певних етапах уроку. Серед найулюбленіших та дієвих – ситуативні задачі, мозковий штурм, проблемні запитання, частково-пошуковий діалог, дискусія у просторі, займи позицію, метод прес. Розуміючи, що здобувачі освіти ефективно сприймають інформацію візуально, активно використовую різні графічні організатори, такі як скрайбінг, структурно-логічні схеми, кластери, інтерактивні плакати тощо. Все це дозволяє дуже просто розкрити складні питання історичного процесу. Важливо зазначити, що на уроці прагну залучити учнів до спільної пошукової роботи, а разом з ними вирішувати проблемні запитання, знаходити різні варіанти розвитку подій. Важливими інструментами в моїй роботі є інтерактивні дошки та платформи, а можливості програми Zoom дозволяють організувати групову роботу в дистанційному форматі. Велику увагу приділяю узагальненню та систематизації матеріалу, в чому мені дуже допомагають авторські опорні конспекти, схеми, таблиці. Це дає змогу не лише активно повторювати матеріал, а й в будь-який час боротися з освітніми втратами. Враховуючи вище сказане, хочу зазначити, що розглядаю урок як цілеспрямовану взаємодію учня та вчителя, зону активної інтелектуальної праці, дійством, яке збагачує вихованців інтелектуально і духовно, дозволяє орієнтуватися та активно діяти в суспільстві. Така робота дає свої результати. Мої учні активно долучаються до дослідницької роботи та стають переможницями та призерами обласних та всеукраїнських конкурсів, серед яких всеукраїнський конкурс з українознавства, конкурс захист науково-дослідницької роботи. Але прагну розвиватися далі, і такі конкурси, як «Вчитель року», прекрасна можливість перейти на наступний етап моєї професійної діяльності. Дякую за увагу і до зустрічі!